Франківці у складі збірної України успішно виступили на Кубку Європи з таеквондо. У змаганнях, які проходили з п'ятнадцятого по вісімнадцяте червня у польському місті Люблін, взяли участь п'ятсот таеквондистів з двадцяти двох країн Європи. За кількістю медалей українська збірна зайняла друге загальнокомандне місце, здобувши сорок дві нагороди: тринадцять золотих, дев'ять срібних та двадцять бронзових. Першими фінішували господарі, а третіми – румуни. У клубному заліку Івано-Франківська ДЮСШ номер один обласної ради здобула друге місце серед шістдесяти восьми клубів учасників з результатом сім золотих, п'ять срібних та десять бронзових нагород. Паралельно відбувся міжнародний кубок з тейквондо серед дітей десяти-одинадцяти років. У змаганнях прийняли участь двадцять дев'ять клубів з дванадцяти країн, а франківчани були представлені трьома клубами – Івано-Франківською ДЮСШ номер один, спортивного клубу «Адамас» та Богородчанською ДЮСШ. За підсумками змагань Україна посіла перше загальнокомандне місце, друга – Польща, а третя – Болгарія. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.